Фух, так, перед тренировочкою. Сейчас будем заниматься. Добрий день вам всім, малята, любі хлопчики і дівчата. Ви знаходитесь на найпотужнішому каналі країни <laughs> імені мене. Сьогодні розкажу вам про бокс, про заняття самозахистом. Зараз втягну пузо. О! Мишцями переіграю трохи. <laughs> Не-не. Так, про бокс. Про взагалі про там різні гуртки, чи як не гуртки, секції самозахисту. Ну, взагалі про себе. Свій приклад.
Так, приготовились. Время!
В восьмому класі мене батько повів на джиу-джитсу. Не скажу, що я сильно хотів, але ну, трошечки було бажання, чуть-чуть. Але більше настояв на цьому батько мій. Каже, давай, це треба, це таке, пригодиться в житті, все таке. А ще більше мама моя. Каже, давай, щоб ну, мене, в принципі, в школі ніколи не били, нічого, ну, були, як у всіх, драки. Тобто надо мною мене не чмирили. Ну, я міг за себе постояти. Але я ніколи не був таким драчуном, да? Правильне слово? Драчун. <laughs> Драчу куди хочу. <laughs> От. Ну, просто мама хотіла з мене такого зробити, щоб прям Джекі Чана. О, Джекі Чан. Да. І тодішній мер, він ще тоді не був мером, у нас етажом нижче жив капітан міліції, він пізніше став мером, це вже набагато пізніше. А тоді він був просто капітаном міліції, ну, наш сусід. І в міліції, в підвалі був гурток, чи як гурток? Секція, гурток, це не те слово. Секція джиу-джитсу. Він мене повів туди, сусід, записав по блату. І от я почав ходити. Ходив я туди з задоволенням лише перший раз. Коли я прийшов, мені так все подобалося, так класно, цікаво. Мені пошили кімоно. <laughs> Чи купили, чи пошили, вроді пошили. Батько десь там знайшов знайомого, вроді, щось таке. Я вже толком не пам'ятаю. Пам'ятаю це кімоно. Я такий думав, о, клас, я буду як Джекі Чан, о, я в дворі буду прям гроза района. Перший раз мені сподобалось. Другий раз я прийшов, і це я попав на п'ятницю спарринги. Мене поставили з дівчинкою, вона мене одмутузила, короче, я офігел. Ма, бляха, куди я впав? А як їй, мене поставили, думаю, а як їй в цицю бить? А вона, ну, якась трошки ще старша, ну, вже, короче, груди тіліпалися. А я восьмий клас, нагадую. А я думаю, як їй бить, куди їй, ну, якось це. Короче, от втузили мене дівчата. Потім мене в роздівалки висміяли. Ну, в основному там були ж, ну, секція, це малолетки. Нас було малих повна тьма. Мене обсміяли. Я думаю, тю, блін. А потім, коли я почав ходити, Тобто далі я ходив, і там був хлопчик, який його батько був начальником газконтори, він був спонсором, ну, бабки вони там крали, там все таке, ну, навірно. Ну, как бы, навірно, да? І йому було дозволено все. Тобто в нього був зелене світло на все. І він мене не взлюбив, він мене мутузив перед тренуванням, во время тренування і після тренування. Я там щось питався огризатися, питався відбиватися, ну він ходив давно, у нього вже були якісь пояса, досягнення, все таке. А я ось у зелений хлюпік прийшов. От, після того я дуже сильно зненавидів оці ці всі єдиноборства, оцю всю срань і перестав. Год я еле отходив. Я ходив, а п'ятниця для мене це взагалі була каторга. Ну, мама настаювала, що треба, ходив, ходив, все. Ну, але, ну, тем не менее, чуть-чуть я щось там махатися піднавчився, але більше, мабуть, захищатися я піднавчився, чим махатися. Хоча, ну, піднавчився, що переборов страх, коли були якісь дворові пизділки, да, там, чи якісь там десь в городі, масовки, там все, то, ну, не страшно було. Оце єдине, не страшно було дати в пику там чи ще щось, да? Але Джекі Чаном я не став, Брюсом Лі теж я не став. Мастером спорту тим більше я не став, ніхто мене нікуди не возив. Да я й не горів, мені воно не йшло. Ну не йшло воно мені, ну нікуди. А там уже і гітара появилась уже, і гітару я полюбив більше, і я перестав ходити. Ну, да і к чортовій матері. От. Але мені дуже подобався бокс в плані. А, ну потім я далі там оце коротенько, скоротим, далі вже почалось бухло, випивалки, випивони мої, все таке. Але мені подобалося, як пацани-боксери, там уже були секції бокса, як пацани-боксери всіх розкидали, це мені подобалось, прикольно. Але я не ходив, щось не те, ну це там так само, та ну це саме. Ну, але десь там воно мені подобалось. Коротше, скоротим це все аж до того, що коли почалась війна, перед тим, як почалась війна, набагато до того, подожди, це ж трохи далеко загнався. Я ходив на бокс, я бухав, не так, я бухав, але мені хотілося кинуть бухати. Я пробував різні гіпнотерапевти, батюшок, шматюшок, що я тільки не пробував. Кодірування, все, всякі теми пробував, але мені нічого не допомагало.
Перед приемом я всегда объясняю, да, что кодировки гипноза нет. Вы даете обет Богу. Богу.
Як розповідає отець Олександр, у Катюжанському храмі від людей нічого не просять. Хіба вони самі щось несуть на знак вдячності.
До батюшки я їздив ще в 2010 році, чи в 2009-му, давно. То в нього була хатинка дуже маленька. А потім, коли я останній раз у нього був, то там хороми вже добряче. В Катюжанку я їздив не раз, тому що там батюшка кодує, потім дозволяє на день народження чи на Новий рік приїхати розкодуватися. На своє день народження я розкодовувався.
Бухав 5 днів, а пив, а потім їхав, знову кодувався. І так я разів 4 їздив, поки мені надоїло, я плюнув і почав знову пити.
Пив Євген 17 років з невеликими перервами. Місяць, кілька. Через це пригасла мрія стати музикантом, бо перекидав чарчину ще до концерту. Виганяли не з однієї роботи, ба більше.
У мене син народжувався, я пив. Я стояв під роддомом, я пив. Я зараз на це все дивлюсь, я вже рік не п'ю. Я зараз на це все дивлюсь, і я не розумію, як можна так. Я не розумію, я це не розумію.
Народження сина назавжди змінило його життя. Остаточно визнав – пора зав'язувати. Почитав літературу на цю тему і відмовився. Усвідомлення проблеми – це головне, каже експерт Усесвітньої організації охорони здоров'я.
Я часто питався кинуть сам пить. І я ходив на бокс. Ходив я до одного тренера, потім ходив я до другого. Тобто потрошку похожу, похожу, кидаю, забухав. Похожу, але як потрошку, це, ну, пару місяців, пару-тройку місяців. Похожу, похожу, кидаю. Самий був цікавий случай, коли я ходив до тренера, а він, до речі, воспитав декількох там якихось чемпіонів, шмімпіонів, ну, в общем, він цим гордився. Але він любив це діло, прибухнуть. І помню, раз до нього прийшов кум з пляшкою. І він нас тренує, як так, присідаємо, при те саме. Музичка у нас була, з музикою, кстати, дуже класно тренуватися. От зараз я тренуюсь без музики, трохи не прикольно. З музикою набагато прикольніше. От реально, ми включали System of a Down частіше всього. І це дуже круто. З музикою реально тренування круті. У нас тренер мастер спорту, він якийсь там кандидат, олімпійський чемпіон по боксу, ну реально. А він уже 60 йому за 60. Але він музику не любить. Каже, музику, ні-ні-ні, не то. І я думаю, ну ладно, ладно, хорошо. І значить, що значить? Він прийшов до нього, кум прийшов, вони щось збухали коньячок, вони ля-ля-ля, ля-ля-ля. А я дивлюсь, а я алкаш, а мені хочеться випити. Я думаю, блін, да я ж борюсь з цим, да ні, я не буду. Я сильнее этого, куда, зачем? І другу тренування, не, і та я не забухав. Другу тренування опять приходить кум, опять вони давай кирячить. У мене вже клему сорвало. Я пішов, а Олешки говорю: "Олешка, давай по пивку. Після тренувачки, розслабимося, давай". Ми як жахнули після тренувачки, і опять пошло оце драбадам, і все, перестав я ходити. Коротше, це не тема. Такий тренер, дай йому, звісно, Бог здоров'я.
Ну, як-то воно так не робиться, то неправильно. Ну, я йому не казав, що я алкоголік, не, я тоді стіснявся. Це зараз я розказую, тому що зараз я вже, слава Богу, Боже, спасибо, я вже не п'ю багато років. От. А тоді ото таке, да. Потім до раз, два, три тренера в мене було, четвертий тренер був. Це періодично, тобто, поняли, періодично. Бухаю, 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 знайшов тренера, там, походив на тренування. Але мені подобалось реально. І останній мій тренер, останній тоді до війни останній тренер був, він був самоучка, тобто в нього не було ні наград, нічого, ні. Він просто гарно бився. Він робив в охрані, він був атошником. Що він ще? Ну, махався він дуже круто. Він коли, в общем, круто. А, регбістом він колись ще був. На регбі у нас була така сама. І ми до нього ходили в двір, там, де в дворі він організував, там у нього покупляв різні ті самі, та саме. І ми символічно якусь там денежку давали. І ну, гантелі, шмантелі, оці бьорпі, шмьорпі, перчатки, на перчатках, на лапах стояли. Ну, у людини талант. У нього нема ніяких тренерських там, ну нічого взагалі нема. Але в людини талант. Талант до викладання і талант до мордобою. Він учив дуже круто. Це тоді я вже не бухав. Це було акурат до війни. Ми ходили до нього півроку. Мої силові показники набагато підвищилися. Набагато. От реально чувствував себе класно і все. Ми до нього ходили і зимою, і літом, кстати. І зимою ми ходили, і зимою в шортах, все. От він мене навчив тоді, не навчив, а привчив, що, каже, погода — це погода. Закалятися можна в любу погоду і тренуватися теж. Тобто поначалу ми роздіваємося, холодно, і ми починаємо пробіжечку, все, і дуже швидко кров починає грітися, і ми в мінус 15, ну мінус 20, ні, ну в мінус 15, помню, ми тренувались, тобто і по морозу, і по дощу, по любій погоді, снігопад, пофіг, ми тренуємося. І ми тренуємося, тобто так, да, я зараз в шортиках, от в одних шортах, в этом самому, і зима, і ту-ту-ту, і работаємо, це дуже круто. На самом деле це дуже круто. І це спасибо тобі велике, якщо дивишся, Віталь, спасибо. Привчив, я із-за тебе полюбив зимой не бояться холода. Я пробіжки особливо для понад морем у мене це, ти що, це бомба пісня. Наушнички, отак вибігаєш і попер. Це просто круто. Спасибо.
Тоді почалась війна. Понятно, що все затихло, з переляку все затихло. Але я не скажу, що я був прям Рембо Джекі Чаном. Ну, в общем, коли почалась війна, через 2 тижні мене повезли на подвали СБУ, і там мене дуже сильно катували. Я так розумію, от в мене був пресік, ну, не було кендюха такого, в мене був прес наработаний, в мене була сила, і я от коли закрав, мене били толпою, мене не били тільки по лицю. Їм потрібно було лице для протоколу, це вони мені сказали. А скрізь били тут, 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 душили, різали ось ножем. Показати шрам? Ось у мене шрам якийсь. Два проникаючих ножом мисливським. Різали мене, щоб я признався, що я сепаратист. <laughs> Сука. Щоб я видав свого куратора якогось, я не знаю, придуманого, чи де його взяти. Сука. Ой, ну, але ні, я всім прощаю, нікого, ні на кого не обіжаюсь, нічого. Я там уже декілька, двоє з них вже черв'яків кормлять, вони вже герої, вже їхні портрети повісили на школах. Герої, молодці, молодці, герої по катуванню. Всім прощаю, всім все прощаю, абсолютно. Ні на кого зла не тримаю, абсолютно. Я просто розказую за себе, що мені дуже помогло те, що я був, понятно, що я нікуди проти них битися, куди, ти що? Я навіть руку ніколи не піднімав, тому їх толпа. Толпа чуваків в воєнній формі, СБУ, тут на... Пф, куди, ви що? Помогло те, що коли людина натренована, набагато легше переноситься побої. Тому що в мене були різні мордобої в житті, драки. Коли я бухав і не тренувався, і коли я як це просто бухаєш, просто те саме, ну десь там буває на турнічки, може сходив там раз в півгода чи що. І коли тебе б'ють, ощущення набагато дуже різні. Коли ти не підготовлене тіло, коли тіло хлюпіка, коли тіло обм'якше, і коли тебе лупашать, то це дуже больно. Ти превращаєшся в котлету дуже швидко. Це дуже неприкольно, абсолютно. А коли ти натренований, коли тебе лупашать, коли ну, ти там закрився, допустим, да? Але коли тебе луплять, і ти згрупірувався, і ти своє тіло напріг, і ти саме, то воно не так ощущається, воно тебе б'ють скрізь, ну, звісно, і синяки, і побої, у мене два зломані ребра, і почку мені відбили, кров'ю сцяв, і саме, ну, все одно воно не так, розумієте? От в чому главний, мабуть, меседж. Не так боляче ощущається ця вся тема. Абсолютно. От в чому справа. І зараз я опять, я переїхав в інше місто, я вже живу тут 2 роки, і мене так тягнуло, ну так тягнуло. Я дивлюсь, а місто мільйонник, да? Ну, понятно. Я дивлюсь туди, шукаю обяви, по об'явам. Тут цих секцій, гуртків, єдиноборств, отако. Куча, куча. Просто.
І я не знаю, як я попав на нього, пальцем в небо. Це просто ода благодарності Богу, вищим силам, судьбі і своєму тренеру теж. Дуже крутий тренер. До речі, громадянин Росії. <laughs> Ну, правда, да. Це я вже розказував, громадянин. <laughs> Він громадянин Росії, він ще кавказець. Але я ще не знаю, чого. Він такий балакучий, ну, він сам все розказує. Ну, на тренування проводить, його там все гомонить, гомонить. Ще я не знаю, чого він громадянство України не отримав. Але догадуюсь, мабуть, через гроші. Тому що пацани, які приїжджали, з якими я працював колись в Борисполі, в Броварах, на складах, там були три пацана. Один з Владивостока, з Волгограда, другий, третій з Тули. Вони всі женились по інтернету, знайшли собі жінок, приїхали сюди во время АТО, це вже після Майдану. І вони розказували про неймовірні побори, бабки, які вони платили, щоб їм зробили українське громадянство. Я не пам'ятаю, комусь не зробили, комусь зробили. Мені зараз цікаво теж, чи вони пішли воювати, чи не пішли. Тобто ті, кому зробили, то прикол, да? Приїхали сюди. <laughs> У них українське громадянство, і вони змушені. Ну, я ще не знаю про їхню долю, не знаю, як там, але я з ними общався нормально, з кимсь більш, з двома прям дуже хорошо, з одним, один мене кумом приглашав, я не пішов. А другий, з другим взагалі хорошо общались. З третім так, прохладненько, тому що він став начальником, він дуже, ну, человеческий фактор. Він дуже прям став вообще начальник. І как-то все. Да. Ну, непогані пацани, нормальні, нормальні. Вони до сих пор живуть тут в Україні, там, в Київській області. От, ну, бо я не бачив, знаю, я не бачив похоронок на них саме, тому що я регулярно дивлюсь, кого вбили, кого там, хто безвісті пропав. Не було їхніх, о, ви поняли. Фіо. Фамилії, ім'я, отчество. От. Хожу зараз на бокс. Ну, я думаю, може, це відео просто для когось буде мотивацією. Просто, тому що, дивіться, мені 41 годик. Я там не самий старий. Буває, приходять взагалі, буває, приходять, дівчата ходять. Одна ходить стабільно вже півроку. Друга теж, дивлюсь по обличчю, ну, старша мене. А та, що півроку, їй 37 годиків. Кажуть: "А на що ти займаєшся?" Вона каже: "Ну просто, щоб фігура, тіло, там, все таке, да?" Я займаюся для того, щоб бути готовим, якщо вдруг опять мене свої ж приймуть, да? Опять свої будуть катувати. Ну, не хочеться. Мені вже так це надоїло, я вже не раз це іспитував, мені дуже надоїло це. Коли свої катують, це дуже навіть не фізично, а психологічно це дуже важко, морально це дуже важко вивозить. Це не прикольно, коли ти розумієш, що воно своє, а воно катує тебе як фашист. Ну да ладно. От, хожу я на бокс. Щоб свої не катували.
<laughs> Ото таке. Що я хочу ще сказати? Це дуже прикольно. Особливо, коли попадеш на хорошого тренера. Понятне діло, що він не готовий. Я йому сказав, що я нікуди не готовлюсь, ні на які рукопашки, ні на які, те саме, ні на які соревновання. Ну куди, не хочу. Тим більше я не хочу. Не хочу. Я хочу просто от, хорошо навчитися саме. Він мене з перших моїх тренувань почав ставити в спарринги. Мені поки що товчуть пику. Я поки що нульовий, але хожу. Я, до речі, рік не ходив на бокс, я до цього ходив на бокс, ходив, але потім щось я, мабуть, не так зробив, я не знаю поки що що. І в мене прямо на тренувці клацнула спина. Прямо між лопаток. Дуже больно було. Я пішов. І рік не ходив. Мені було страшно. Потім, от просто страшно, що в мене знову заболить спинка. А потім я себе опять переборов, думаю, да блін. Ну, заболить, заболить, клацне, да клацне, значить, будемо лічити, чи буду на масаж ходити, щось буду робити. От. Ото таке, друзі, мої любимі діла. Ото такі діла. Да. Все. Покажу вам ще трошки тренувачок своїх і все. Дякую за увагу, дякую за бумагу. Пока. Красота среди бегущих, первых нет и отстающих. Чому не державною? <laughs> А мене.
50 килограмм, который вы ну, других здания не знаю, что у него был. Сегодня среда. В 9:00 здание, 11:00. Лучший тренер воспитать, если он живет одна другой.